Зараз працюємо над ось такою конструкцією. Це є чотирикутна трьохканальна грубка. Щоб ви розуміли, це є типу, знаєте, Mercedes там чи Toyota, тобто супернадійне авто у світі кахельних грубок. Ось така грубка, ось, ось саме таких розмірів, три з половиною кахелини на дві з половиною кахелини з такими внутрішніми каналами, тобто три канали. Це є найпопулярніша грубка серед всіх грубок. Якщо брати там у комусь співвідношенні, то їх, напевно, є там процентів вісімдесят від усіх, від усіх кахельних грубок. Але зараз мова не про те, мова про це піде пізніше, я ще про неї розкажу. Зараз мова про її колір. Ми знаємо, що є світлі кольори, є темні кольори. А є ось таке поєднання двохколірне. Зараз в даному випадку це такий молочний з коричневим, але є різні поєднання, є там зелений, тобто, одним словом, двохколірні кахелини. І мені цікаво, як вам ось такі поєднання, тому що є люди, яким ну, принципово подобається світлий, є люди, яким принципово подобається темний, а є люди, <laughs> яким подобаються ось такі кахелини. Але є і люди, які, яким такі кахелини принципово не подобаються двохколірні. Мені цікаво, на вашу думку, як, тобто, ну, ваші смаки, чи подобається вам ось такий двохколірний кахель.